Дуже раді, що ти є. Ти, ну, особлива людина, людина, яка має покликання. Я всім, хто в Агапе розпочинає бути волонтером або працівником, і з ким я спілкуюсь, я кажу завжди Сергія як приклад, наскільки він горить для цього служіння, наскільки він повністю посвячений цьому служінню. І я дуже радий, що ти являєшся на даний момент і директором цього служіння в Україні. І взагалі ти добра людина. О. <laughs> Оце головне.
І це слава Богу.
І що ми зараз за тебе помолимось? Згідні, так?
Так, обов'язково.
Добра він людина?
Так.
Ну, хорошо.
Дякую Богу за Сергія, тому що це один із тих молодих, знаєте, юнаків, який себе посвятив Богу і не тільки посвятив, а вміє підтримати інших.
Кепка – це символ Божого покрова, Божого благословіння, щоб ти завжди мав над головою дах, родину.
Ми хочемо побажати тобі мудрості, ясного розуму, і нехай Бог тобі пошле помічницю, яка тебе буде розуміти у всіх сферах твого життя. Навіть тоді, коли тобі буде важко, вона не осудить, а скаже: «Я з тобою». І останнє, що хочу сказати. Амінь? Амінь? От, хай так буде.
Бажаємо тобі благословіння, щоб Бог був завжди з тобою, щоб Божа воля виконалась в твоєму житті, і щоб те бажання, яке ти загадав, щоб воно виконалось.
Одна із причин, чому я почав це служіння, це тому, що ти все ж таки є тим другом нелукавим. І нехай Бог миру і благодаті буде з тобою. Амінь.
Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир.
З днем народження.
Ого!
Ще мудрості і бачення, да, в цьому служінні. І Сергій приготував для всіх щось особливе і хоче сказати.
Є добра новина, лате безкоштовне ввечері.